Шалом, це Славко. От як дізнатися, що в нас на лиманському напрямку?
Маю до вас, друзі, дуже величезне прохання. Просто прошу і благаю вас звернути увагу на збір, який ми зараз розпочинаємо. Збір на мавік із нічним баченням на Лиманський напрямок. Щойно ми мали розмову там з нашими бійцями, 66-та бригада, у них ситуація вкрай непроста. Більше вам сказати не можу нічого, але цей дрон з нічним баченням дуже потрібний для того, щоб виявляти ворога і не допускати його далі, не давати йому спроможності просуватися вглиб нашої території. Ми
Ну, що можна сказати? От Лиманський напрямок, ось 66-та бригада. Ось, власне. Ну що, невже Україна впаде через мавік з нічним баченням, що нет гвоздя в подкове, подкова упала, подкова упала, лошадь захромала, от лошадь захромала, я скажу. Звертаємося до донаторів. Це все було б смішно, якби не було так сумно. І зрештою, чи впаде Україна через те, що не вистачить якогось мавіка з нічним баченням, а танкістам, як я побачив, соляри, масла і сітки рабіці? Слухайте, ну сітки рабіці я ще можу понять, но щоб і соляри і масло. Танкісти в моєму уявленні завжди соляру і масло продавали, а тепер шукають для себе соляри і масло. Це отаке от обличчя війни. Навіть не знаю, що сказати. Нащо нам тоді держава, я не можу зрозуміти. Може, Трамп і має рацію. Все це через що швидше впаде Україна? Через те, що в 66-й нема мавіка з нічним баченням, чи через те, що Трамп заборонить європейцям постачати Україні зброю, котра... Розумієте, Трампові, щоб бути послідовним, треба натиснути на Європу. А коли ми знаємо, що Європа така сциклива, натискати на нас безсенсово, він уже пробував. Швидше, мабуть, натисне на Європу. І от тоді цінність мавіків з нічним баченням різко зросте, боюся. Так що, хто там може, донатьте, поки є можливість обійтися дешевше, бо потім, боюся, Україна нам обійдеться непосильно дорого. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.